Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Мбаппе та Мессі зіграли у фіналі чемпіонату світу у Катарі. Що відбулося на рингу в Італії? Про це згадують юні боксерки, яким так і не довелося поборотися за нагороди юніорського чемпіонату Європи з боксу. Про ці та інші події розповідаємо сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Аргентина та Франція провели на чемпіонаті світу у Катарі яскравий фінал, у якому інтрига тривала до останнього. За рахунку нуль два французи відігралися та перевели гру у додаткові тридцять хвилин. Тут команди знову обмінялися забитими м'ячами і за рахунку три три виявили переможця. У серії пенальті кращою була Аргентина, лідером якої є один з найкращих гравців світу Ліонель Мессі. Він здобув усі трофеї сучасності, виграв чемпіонат світу, Лігу чемпіонів та золотий м'яч. Перед врученням Кубка світу капітана збірної Аргентини Ліонеля Мессі одягнули у чорну накидку бішт, яку одягають на знак поваги до людини. На лідера аргентинців її одягав емір Катару шейх Тамім бін Хамад бін Халіфа Аль-Тані. Бішт відноситься до одягу, який надягають під час особливих церемоній, весіль, релігійних свят тощо. У ньому Мессі підіймав над головою Кубок світу з футболу. Після фіналу були визначені володарі індивідуальних призів. Найкращим бомбардиром чемпіонату світу дві тисячі двадцять два став Кіліан Мбаппе, маючи в активі вісім забитих м'ячів у Катарі. Три з них француз забивав у фіналі мундіалю. Це історичне досягнення, адже Мбаппе став другим в історії футболістом, який оформив хет-трик у фіналі. Три з чотирьох підсумкових нагород здобули аргентинці. Найкращим гравцем чемпіонату світу став Ліонель Мессі, найкращим воротарем – Еміліано Мартінес. Енцо Фернандес став найкращим молодим гравцем турніру. Чемпіонат світу дві тисячі двадцять два з футболу у Катарі встановив новий рекорд за кількістю голів за мундіаль. Протягом чемпіонату у шістдесяти чотирьох матчах було забито сто сімдесят два голи. Це досягнення на один забитий м'яч перевищило попередні рекорди. сто сімдесят один м'яч футболісти забивали на мундіалях тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого і дві тисячі чотирнадцятого років. Бронзова нагорода гімнастки Олександри Гошкович. Хто виявився найсильнішим тенісистом серед аматорів? Та про результати турніру з волейболу у рамках спартакіади П Г З К. Про це у топ-новинах Горішніх Плавнів.
У Білій Церкві вихованка відділення велоспорту ДЮСШ номер один Катерина Головко стала бронзовою призеркою юніорського чемпіонату України з велокросу. Саме тут відбувся другий тур національного старту. До цього велогонщики почали змагання у Кропивницькому. У перший день чемпіонату у Білій Церкві Катерина Головко зупинилася у кроці від нагороди і стала четвертою в індивідуальній гонці. Наступного дня вихованка тренера Сергія Долинського стала бронзовою призеркою у парній гонці. Велогонщиця із Горішніх Плавнів виступала тут разом із представницею Кропивницького Євою Постернак. Спортсменка з Горішніх Плавнів Олександра Гошкович вдало виступила на змаганнях у Львові та Києві. Спочатку вихованка Кременчуцької КДЮСШ номер один стала бронзовою призеркою турніру з художньої гімнастики «Багіра дві тисячі двадцять два», який відбувся у Львові. А потім Олександра Гошкович виборола золоту медаль абсолютної першості категорії А на турнірі «Ніколь Кап» у Києві. Нагадаємо, що горішньоплавнянка займається художньою гімнастикою у Кременчуцькій КДЮСШ номер один і є вихованкою тренерки Лілії Марченко. На критих кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу відбувся аматорський турнір з тенісу в одиночному розряді. Переможцем змагання став Віктор Хішкін. Срібло отримав Володимир Балуєв. А ось бронзову нагороду виборов Павло Кримов із Дніпра, який у матчі за третє місце переграв Сергія Вакушина із Харкова. У турнірі з волейболу у рамках спартакіади Полтавського гірничо-збагачувального комбінату визначений чемпіон та призери. Перше місце посіла змішана команда, у складі якої діяли представники ай ті-дирекції, управління та цеху виробництва окатків. Цей колектив виступив у турнірі без поразок. Другими стали волейболісти Єристівського ге зе ка. Третє місце у команди дробарно-збагачувальної фабрики, яка за додатковими показниками різниці очок у партіях випередила команду залізничного цеху. дванадцятого грудня двадцять вісім років виповнилося футбольному клубу «Гірник-Спорт», який зараз представляє наше місто у першій лізі чемпіонату України з футболу. Команда має багаторічну історію, а її найвищими досягненнями є золото другої ліги у сезоні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Одразу у наступному чемпіонаті «Гірник-Спорт» здобув бронзу першої ліги. Зараз у Горішніх Плавнях за підтримки компанії «Феррекспо» активно працює дитячо-юнацький футбольний клуб «Гірник-Спорт», у якому займаються чотири сотні хлопчиків та дівчат. Вже другий рік поспіль на обласному рівні клуб із Горішніх Плавнів представляють молоді вихованці із команди «Гірник-Спорт два», який свого часу виборював золото першої ліги чемпіонату Полтавщини. Басейн «Нептун» поточного тижня приймав відкритий чемпіонат Полтавської області з плавання, який перетворився на змагання всеукраїнського рівня. Адже воно зібрало представників міст із інших областей.
Чи витримали конкуренцію суперників господарі змагань, вихованці відділення плавання ДЮСШ номер один? Дивіться далі. У басейні «Нептун» знову тривали іспити для юних плавців. Цього разу на водні доріжки вийшли представники чотирьох областей – Полтавської, Харківської, Дніпропетровської та Кіровоградської. Вперше до Горішніх Плавнів приїхали гості із Кам'янського. Спортсмени та спортсменки з цього міста виступали під керівництвом тренера ДЮСШ номер п'ять Геннадія Коломойця.
Очень хорошие соревнования, чемпионат Полтавской области, э, очень нужные, проводятся вовремя, потому как э, ну, со всеми этими событиями, которые сейчас детям просто необходимо чувствовать уверенность в стартах, э, в том, что это им необходимо, нужно повышать свой э, мастерский уровень, показывать результаты и, в принципе, повышать свое мастерство. Для этого периода, такого базового рабочего периода, выступили хорошо. Места у нас есть все, от первого до шестого.
Своїми враженнями від виступів у Горішніх Плавнях поділився плавець із Кам'янського Сергій Ковалко.
Виступив нормально, деякі дистанції получав, деякі поухудшав, але плилось дуже легко.
Яка твоя найулюбленіша була дистанція?
сто метрів батерфляй і двісті метрів батерфляй.
Покращив там результат чи ні?
Так.
Ну, як тобі коротка вода після вашого п'ятдесятиметрового басейну?
Перший день було е, тяжко, а другий день вже було легше.
Е, суперники як тобі там були?
Суперники дуже сильні.
Хто в основному був твоїми суперниками?
Е, ну, в основному з Полтавської області, там Борщ Кирило був, такий сильний спортсмен дуже.
Ти його знаєш?
Да, знаю, я знаю.
Привіт йому передаш.
Передам привіт. Борщ Кирило, привіт тобі.
Разом із спортсменами із Кам'янського на водні доріжки басейну «Нептун» виходили юнаки та дівчата Кременчука, Полтави, Кропивницького, Харкова та господарі змагань із Горішніх Плавнів. Серед почесних гостей змагання був перший віце-президент Федерації плавання України та суддя міжнародної категорії Віктор Міць.
На сьогодні не всі діти, не всі міста мають змогу провести змагання, а для спортсмена змагальна практика – це, ну, можна сказати, одна із найважливіших складових в тренувальному процесі. <clears throat> В наш нелегкий час ми е, дійсно дуже багато змагань провели на басейні Горішні Плавні, за що дякуємо і міській владі, і адміністрації спортивної школи, і відділу, який курує фізичну культуру та спорт.
На урочистому відкритті чемпіонату Полтавщини з плавання директор ДЮСШ номер один Віктор Чирочка грошовими винагородами привітав провідних плавців Горішніх Плавнів, які вдало виступили на юнацькому та юніорському чемпіонатах України.
Грошові винагороди отримали Юлія Ткаченко, Поліна Клеймьонова та Данило Погрібний. Вони завоювали медалі чемпіонатів України у Броварах. Свій високий клас вже у дебютному запливі підтвердив Данило Погрібний, який вийшов переможцем на дистанції двісті метрів вільним стилем. На останньому відрізку Данило не залишив жодного шансу своєму переслідувачу.
Я знав те, що він буде спочатку шип- е, швидко пливти, і зрозумів те, що я можу на останні сто метрів його наздогнати. То ось так вийшло.
Ну, це важко так е, стримувати себе і берегти сили на останній ривок, чи ні?
Так, дуже тяжко. Е, Перші сто метрів ще нормально було, але потім е, останні сто метрів тяжко було.
Ну і розкажи про ось тебе нагородили, як ти там виступав, е, що для тебе ця медаль означає?
Ну, це моя перша медаль на чемпіонаті України. Е, Сподобалось дуже сильно, третє місце. Перший раз таке місце на, чем- на, на чемпіонаті України.
Також у головному запливі на дистанції двісті метрів вільним стилем серед дівчат перемогла представниця Горішніх Плавнів Олена Башарова.
Були дуже сильні суперниці, було легко пливти, але проплила добре.
Ну, розкажи, як ти почуваєш себе на цій дистанції двісті метрів, вільний стиль?
Добре, я дуже люблю цю дистанцію.
Це твоя найулюбленіша?
Так.
Протягом двох днів у басейні «Нептун» учасники відкритого чемпіонату Полтавської області з плавання виявляли найкращих учасників у п'ятнадцятьох дистанціях.
Стартував на дистанції сто батерфляй. Проплив добре. Лучший результат.
Е, Це важкий стиль плавання батерфляй.
Ні. Е,
Що головне ось під час запливу?
е, техніка плавання і все.
Скільки ти опановував техніку?
Рік. І все.
А скільки плаванням займаєшся? Які емоції у тебе від плавання?
Е, Шість років займаюсь, дуже подобається.
Кожен із учасників чемпіонату у басейні «Нептун» намагався не тільки вибороти медаль, але й покращити свій особистий результат. Найкращі юнаки та дівчата відкритого чемпіонату Полтавської області з плавання були нагороджені грамотами. Відстояли прапор України на рингу та отримали подарунок від братів Кличків. Разом із вихованками відділення боксу ДЮСШ номер один та їхньою тренеркою Іриною Середницькою ми згадали події вересневого юніорського чемпіонату Європи з боксу. В італійському Монтезільвано українські боксерки та боксери не вийшли на ринг на знак протесту після заборони виступати під синьо-жовтим прапором.
Про патріотичний вчинок горішньоплавнян у складі збірної України наш наступний сюжет. Наприкінці вересня представникам та представницям юніорської збірної України з боксу так і не довелося поборотися за нагороди чемпіонату Європи. Надії українських юнаків та дівчат були розбиті через політичні інтриги.
двадцать седьмого сентября у нас была аккредитация, вернее, двадцать шестого аккредитация, и э, мы должны были выступать, ну, как, как и положено, под символикой Украины. А двадцать седьмого, первый день соревнований, нас вернули и сказали пройти, перепройти аккредитацию. И поменяли у нас бейджики, уже сделали не, не как сборная Украины, а под эгидой ИБА мы должны были выступать.
Це не була провокація така, як вважаєте?
Но тогда как-то об этом даже и не подумали, честно говоря. Это подумали уже тогда, когда уже двое ребят должны были выступать двадцать седьмого, и они уже вышли в ринг и под символикой Украины, но их вернули и запретили выступать под этой символикой.
На чемпіонаті Європи нашим спортсменам заборонили виступати під синьо-жовтим прапором, тож на ринг збірна України вийшла лише одного разу. У складі збірної України були представниці Горішніх Плавнів боксерки Каріна Звєрєва та Марина Шевченко, а також їхня тренерка Ірина Середницька.
Все были в, в таком шоке, да, были все шокированы, не ожидали такого. Понятно, что там и слезы были, и возмущение, и ну, все дружные команды начали петь гимн Украины, с флагами выступали. Ну, было очень трогательно и довольно-таки, ну, как даже я как тренер, и то как-то слезы на глазах, потому что нам не дали выступить, хотя девчонки были в отличной форме. Мы уже готовы были даже просто, ну, как бы мы приехали выступать, мы приехали завоевывать медали, а нам не дали этого.
Події в Італії згадують й боксерки ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні Марина Шевченко та Каріна Звєрєва. Вони також були у команді, яка вийшла на ринг та учасники якої співали гімн України.
Честно, так спонтанно все было. То есть там ну, один человек начал, и вся команда начала подпевать.
Это было неожиданно <laughs> для самой команды. В принципе, у нас мальчик должен был боксировать. К нам подходит, говорят, то, что мальчики и девочки не боксируют. И один из тренеров начинает э, кричать э, нашу Э, Ну, мы когда кричим на соревнованиях, типа «Украина», три хлопка. Вот, начинают кричать, и все подхватывают. Мы так стояли минут пятнадцать, наверное, кричали э, с, про- с флагом Украины. И потом начали петь гимн. Все на нас смотрели, в принципе, обра- обращали внимание, все страны. Кто-то даже снимал. Э, К нам же подходила э, мили- полиция Италии, спрашивала, в чем дело, типа, с- ну, узнавали. Но все были в шоке, в принципе, то, что нас сняли из-за символики Украины. Ну, из-за политического, там, скажем так, взгляда.
Не дали нам выступить на чемпионате Европы, хотя девочки были в отличной форме. Мы прошли два сбора, отборочный турнир прошли э, к чемпионату Европы и готовы были выступить э, довольно-таки в хорошей, ну, с хорошими достижениями. Все были с желанием, выс- ну, все были очень готовы и хотели выступить, ну, не просто выступить, а выступить красиво, отлично и завоевать ме- соответствующие медали.
Вихованкам Ірини Середницької не вдалося виявити себе на європейському рингу. Дівчата мали великі надії на цю поїздку, і вони готові були виборювати медалі чемпіонату Європи.
Конечно, мы ехали э, в чем- на чемпионат Европы с настроем победить, взять первое место и вообще выступить на международных соревнованиях, так как они были первые у нас с, э, с Кариной Зверевой. После новости о том, что наша команда не будет выступать на чемпионате Европы, это было очень обидно, потому что очень много времени пошло на подготовку, м, сил, нервов, времени в основном куча, короче. Было обидно и больно. <laughs> Конечно, гордость э, страны важнее, чем какая-то там медаль.
Честно, воспоминания очень хорошие, но и плачевные, потому что там все началось из-за политики. Ну, большую часть, то есть, ну, не хотели допускать. Готовились очень долго, два месяца, даже полтора месяца было сбора в Мукачево, то есть готовились очень хорошо. Три тренировки в день было. Обидно было то, что мы так же, ну, готовились.
Що тренери говорили у той момент, як вони вас е, втішали, можливо?
Ну, они говорили то, что, ну, это не первое, не последнее соревнование, которое могут быть, еще будем выступать. Просто надо готовиться к ним, и все.
Після повернення з Італії на юніорську збірну України з боксу чекала зустріч із Віталієм та Володимиром Кличками. На згадку про цю подію у дівчат та їхньої тренерки Ірини Середницької залишилися перчатки від Федерації боксу України та автографи від Володимира Кличка.
Мы приехали в Киев, мы с- встретились с сборной девочками, с мальчиками. То есть тоже была радость встречи с ними. Потом мы зашли, в, м- ну, нас привели в мэрию. Э, Мы встретились с Кличко, с Влади- с Владимиром и с Виталием. Вот, нам немножко там, скажем, посидели, пообщались с ними. Они нас поддержали, сказали, что, что мы молодцы.
Потом э, нам вы- вручили перчатки, э, нам Виталий, Владимир, Владимир э, расписался на, клич- на перчатках, э, сделал с нами фото и пожелал успехов в дальнейшем. Классно, мне понравилось. Э, Впечатление после этой встречи было хорошее.
Перчатки з автографом легенди українського боксу обов'язково надихатимуть представниць ДЮСШ номер один на майбутні успіхи. Цього тижня у Львові на молодіжному чемпіонаті України вони почали прокладати новий шлях до європейських медалей. На цьому все. Віримо в Україну та її Збройні сили. Зберігайте спокій та перебувайте у теплі. Не забувайте, що кожен день наближає нас до перемоги. З нетерпінням чекаємо на неї. А ось про успіхи на спортивному фронті дізнавайтесь із випусків проєкту «ТОП-СПОРТ». Переглянути їх можна буде на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Слідкуйте за новинами проєкту в акаунтах у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові, на все добре!